Привіт, дорогі глядачі! Вітаю вас на моєму каналі "Кулінарні пригоди". Сьогодні ми будемо готувати страву, яку люблять в кожному українському домі, це лобіо з темної, червоної квасолі. Це традиційна грузинська страва, яка обов'язково підкорить ваше серце. Лобіо можна приготувати з різних видів квасолі, червоної, зеленої, стручкової, але сьогодні ми будемо працювати з червоною. Отже, спочатку нам потрібно замочити один стакан червоної квасолі на дванадцять годин. Це дуже важливий крок, тому що квасоля значно збільшиться в розмірах і стане м'якшою. Можемо навіть використати пиво замість води для цікавого хмільного смаку, але це вже на ваш розсуд. Після того, як квасоля добре вимокла, заливаємо її водою і ставимо на плиту варитися. Одну цибулину дрібно наріжте і додайте в каструлю разом із квасолею. Її головне завдання – віддати весь свій смак квасолі. Варимо все це під закритою кришкою приблизно півтори-дві години. Періодично перевіряйте, чи достатньо води, і додавайте її при необхідності. Через дві години квасоля повинна стати м'якою. Це той момент, коли можна перевірити, чи готова вона до розминання. Якщо любите квасолю аль денте, переконайтесь, що вона все ще трохи тверда. Залишилося всього п'ять хвилин, і квасоля майже готова. Поріжте дрібно другу цибулину, зелені кінзу, а також три зубчики часнику. Після цього розімніть квасолю, залишаючи одну третину бобів цілими для текстури. Постійно помішуйте, щоб квасоля не пригоріла. Нарешті час для приправ. Додавайте аджику за смаком, хмелі сунелі, сіль, коріандр і два лаврових листа. Висипте один стакан стовчених волоських горіхів. Помішуйте все це і вимикайте плиту. Додавайте дрібно нарізану цибулю та зелень, їм потрібно лише злегка просочитися. Дайте лобіо настоятися ще п'ятнадцять хвилин, і страва готова. Це дуже ароматна, смачна і корисна страва, яка стане чудовим додатком до будь-якого українського обіду чи вечері. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобався цей рецепт, підписуйтесь на канал "Кулінарні пригоди", ставте лайки і залишайте коментарі. Буду рада бачити ваші успіхи у приготуванні. Вдалого вам апетиту, до нових зустрічей!